Доброго дня, шановні садівники України. Компанія BASF завітала сьогодні в садівниче господарство Вінницької області. Бачите, вже зимовий сад. І хочемо поговорити про виклики, які були в цьому сезоні і чого чекати в нас в наступному сезоні. Ми присутні в саду компанії «Аграрна Фрут Лука». Це була вона ще недавно. Але вона зараз вже не так називається. Я хочу вам представити директора нового господарства Олександр Васильович, який представить і скаже, яке це господарство і чим воно займається.
Дякую, вітаю вас. Мене звати Лук'яненко Олександр. Дійсно, донедавна це була Аграрна Фрут Лука. Наразі це нова назва Грінора Фрут. У нас змінилися власники, деякі є зміни по колективу. Власники наші нові – компанія Міша Фрут з Об'єднаних Арабських Еміратів. На даний час вони хочуть розвивати господарство в Україні для того, щоб мати власне яблуко для подальшого експорту в арабські країни. По перспективі, в принципі, на подальше ми маємо збільшити площу саду і нових насаджень.
Ви ж оприділились, скільки хочете досадити, чи...
Да. Першочергово ми маємо частину старого саду викинути, який вже є нерентабельним на даний час, і в подальшому планах близько 100 гектар нової посадки мати.
Ну, це серйозно. І по нинішніх часах це серйозний такий заділ на майбутнє.
Да. Дійсно так і є. Сади будуть садитися по новітнім технологіям. Зараз наші працівники будуть відвідувати виставки міжнародні для того, щоб бачити, як інші господарства працюють в нових реаліях і яку техніку нам потрібно закупляти для майбутнього.
А з сортами визначили, чи поки ще ні? Чи буде традиційно Гала, Golden Delicious, Red Chief, чи...
Бачите, ви досить немало знаєте.
Да?
<laughs>
Може, господарство хоче якісь нові сорти попробувати, чи традиційні ті, що користуються особливо експортним потенціалом?
Так і є. В першу чергу це гала. Гали, можливо, буде декілька сортів, декілька клонів, так. Рання гала і більш пізня для того, щоб ми мали довший період для зриву, щоб вона не перестигала. В подальшому також є в планах насадка Голдена, який буде для експорту в більшості випадків, і Red Delicious.
Прекрасно.
Є думки про Гренні Сміт, але подивимося, як наші кліматичні умови можуть підійти для даного сорту, бо він більш вибагливий.
Більш вибагливий, не вистачає суми ефективних температур, хоча останні кілька років достатньо сума ефективних температур, особливо коли починається весна і закінчується вже теплий період.
Ну, на жаль, не завжди так буває. Через то Грані Сміт досить такий вибагливий сорт. І я б ще порекомендував по зеленому яблуку звернути увагу на Ренет Симиренко, наш вітчизняний сорт, який почав знову набирати популярність.
Дійсно, Ренет Симиренка, вона набирає популярності, тому що її немає, але популярність лише на внутрішньому ринку.
Так.
На жаль, для експорту вона не годиться. Чому саме Гренні Сміт, він досить популярний за кордоном. І біла точка більш наявна.
Да. Так, да.
Вона досить гарно виглядає на ринках.
Ну що, хочеться побажати, щоб у вас все вийшло. Компанія BASF буде допомагати всьому. І саме головне, будемо давати ті рекомендації, які дозволять господарству зайняти ще краще місце на ринку України і мати хороший експортний потенціал, особливо якісне яблуко. Про те, як підготувати сад і вирости якісне яблуко, ми поговоримо сьогодні із вашим головним садівником.
Дякую і сподіваюся, що і надалі ми будемо плідно співпрацювати.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Досить багато викликів в садівництві, особливо в цьому році. Це і весна, яка була рання і жарка, і літо також жарка, мало опадів, ціна, людський фактор, людські ресурси. І ми підходимо до того, що ми маємо вже зимовий сад. І саме головне, як сад підготувався до зими. Я хочу запитати в агронома даного господарства Юрій Петрович Овчар. Він готував цей сад до зими. А ми знаємо, що є і суб'єктивні фактори, і об'єктивні. На об'єктивні фактори ми повпливати не можемо. Сьогодні кінець листопада, а в нас вже зима, вже сніг лежить, вже морози. Ну а суб'єктивний фактор, напевно, це залежить від вас, Юрій Петрович, і від дерева. Як ви з ним працюєте? Ну і поділіться, як ви готували сад до зими?
Доброго дня, мене звати Юрій, я працюю агрономом в господарстві Грінора Фрут. Даний рік був один з найважчих, в принципі, років для цього саду за його життя. Підготовуючи сад до зими, ми спиралися на світовий досвід, на проблематику, яка є в даному саду. І було прийнято рішення при підготовці саду звернути увагу на добрива, які допомагають перезимувати деревині і бруньці, в частності, це добрива, які містять бор, які містять цинк.
Як ви вважаєте, азот навесні і фосфор калія були літом до осені, це аксіома повинна бути, так?
Так, звичайно.
Добрива, якщо взяти, ви карбамід застосовували в кінці вегетації?
Да. Так, ми застосовували карбамід, робили оприскування саду 7% розчином.
Розкажіть, да. Ви одного разу зробили 70.
Один раз з нормою виливу 1000 літрів води на гектар, при тому, що в нас схема посадки 3,20 на 0,8, це досить багато води.
А листя ще було в такому стані?
Так, звичайно.
Було, да?
Звичайно, листя було повномірно, листопад на той час ще не відбувався.
Для того, щоб...
От ми все вклалися в сроки добре. В принципі, всі оприскування, які проводилися, зважали і на температуру, і на вітер, щоб всі параметри були в нормі.
Давайте по карбаміду ще раз скажемо. Ми, коли застосовуємо карбамід, хочемо зробити, щоб виконати дві умови. Перше, дати азот для бруньки, і другий для бактерій, щоб спалили листя, коли листя впаде, так?
Так. Звичайно.
Звичайно. Так, ну, щоб садівники розуміли, для чого ми даємо карбамід в кінці вегетації. Це сорт гала, я так розумію, так?
Так.
Коли ви зібрали врожай?
Галу ми закінчили збирати 19 вересня.
Не пізно було для цьогорічної гали?
Трішки було запізно, були проблеми з розтріскуванням біля плодоніжки. По певним факторам ось так у нас вийшло.
Ну, я завжди рекомендую галу збирати чим раніше. Хоча, звичайно, тут садівники хочуть дождатися, щоб було забарвлене яскраве. Ну, не завжди це залежить, тому що перепади ніч, день температурний і не такі.
Річ в тому, що в нас даний клон Гали Наталі, він дуже склонний до регресії, і нам дуже важко зловити рівномірне забарвлення, що є одною з причиною затягування періоду збору. Ми змушені збирати нашу галу за два етапи, так як яблуко не забарвлюється, ми йдемо в перший етап, збираємо, яке яблуко забарвилось на 50%, після повертаємося і забираємо остальне яблуко, яке залишилось на дереві.
Хоч бачите, в цьому році вже перепади нічних і денних температур вже були аж в кінці вересня, на початку жовтня. І для гали це досить критично було. Ну і саме головний фактор, то, щоб сад підготувався до зими, треба якнайшвидше зібрати врожай.
Звичайно.
Тому що фотосинтез іде для того, щоб відбулося накопичення цукрів для тих самих генеративних вегетативних бруньок, для пагонів потрібний час для того, щоб фотосинтез попрацював і дерево підготувалось до зими. Тому що, бачите, кінець листопада вже досить стійкі морози, рослина хоча ввійшла в стадії глибокого зимового спокою, але вже витрачає пластичні речовини. І саме головне, щоб цих пластичних речовин хватило до кінця зими.
Да, бачите, осінь була надмірно суха, і для того, щоб забезпечити дерево вологою, ми робили вологозарядкові поливи, підготували дерево повністю до весни, до зими, вибачте. Будемо приступати скоро до обрізки.
Ну і по обрізки. Якщо вже почали з обрізки, ну саме головне не допустити, щоб менше було що різати. А в нас є такий препарат Регаліс Плюс, я надіюсь, ви ж ним користуєтеся, який забезпечує те, щоб рослину менше було таких приростів великих, а була оптимальна освітленість крони.
Так, звичайно.
Це ми то говоримо за те, якщо оптимальна освітленість крони, не переросше дерево, і там шкідників хвороб менше буде, досить буде продуктивний фотосинтез, і вам менше буде різати, так же?
Так, звичайно. Ми застосовуємо препарат Регаліс Плюс двохразово в період вегетації, але багато садівників, які або використовують, або задумуються над тим, як його використовувати, неповною мірою можуть розуміти дію препарату. Якщо подивитися на ці два дерева, і ми розуміємо, що тут ми його застосовували, то можна сказати, що ваш препарат не працює, тому що а що ж таке, такі прирости здорові. Але тут потрібно звернути увагу на ґрунт, і ми побачимо, що на даному дереві було дерево засаджене глибоко в ґрунт, місце щеплення на рівні ґрунту, і ми тут бачимо надмірний ріст дерева.
Так, да.
І поряд дерево, де місце щеплення 15 см над рівнем ґрунту, ми бачимо помірний ріст дерева. Тому не потрібно хаяти препарат, а потрібно дивитися в корінь проблеми. На даному дереві ми бачимо, що це проблема не препарата, це проблема посадки дерева.
Оце за те ми говоримо, щоб як сортопідщепна комбінація працювала. А тут уже підщепної комбінації немає, тому що дерево, по свідомості, перейшло на власну кореневу систему.
Посадки. Заглибоко посадки, да.
Заглибоко посадили, і результат. І прирости однорічні. Тут уже і Регаліс Плюс не допомагає. Хоча, звичайно, якщо б не було Регаліс Плюс, тут прирости ще в два рази більше були. Так же?
Так.
Так. Ну і тут класичне дерево, яке має що зовсім мало що обрізати.
Так.
Дерево загружилось, є закладка вегетативних і генеративних, особливо бруньок, і дерево підготовлене до зими. Оскільки ми говоримо про обрізку, що ви в даному ситуації будете різати? Покажіть садівникам ваші методи обрізки у вашому господарстві.
Ми у минулому році перейшли на механізовану обрізку саду. Тобто ми обрізаємо сад контурним обрізчиком, задаємо йому параметри довжини нижньої гіляки, довжини верхньої гіляки. Він йде, обрізає, далі люди доводять вже обрізку вручну, тому що потрібно зробити вікна між деревами, потрібно підняти десь нижню якусь гіляку, потрібно викинути приблизно дві гіляки, які, на нашу думку, є грубими на даному дереві, тому що багато теж не можна викидати. Далі піде доводка вже вручну. Якщо зараз ми говоримо про це дерево, то коли буде їхати, наприклад, трактор, то він буде обрізати його на сліпу. Всі садівники привикли працювати по однорічним пагонам, обрізаючи їх на клик, то в даному випадку, коли ми ріжемо вже механізовано, сама ця процедура, вона девальвується, тому що їде машина, вона обрізає довільно, наприклад, ось тут вона обрізала.
Не менше, да, не менше.
Тобто вона обрізала, а далі йде людина і вручну доводить те, що не може зробити машина, тому що машина пройде, наприклад, зріже ось тут, нам не подобається, наприклад, цей пагін з ростовою брунькою, ми пішли і його забрали. Наша задача під час застосування механізованої обрізки максимально набити деревину ближче сюди до центрального провідника, для того, щоб вона, геляка, не була сильно розгалуженою.
До стовбура, да. Так.
І потрібно слідкувати за коридором, для того, щоб сонечко нам просвітлювало і був Сквознячок, який буде забирати надмірну вологу в процесі вегетації, видаляти грубі гіляки, які вже є займими для деревини, для дерева, вибачте.
Або ті жировики, які в нас є. Ось такі жировики, так же вони вам.
Ну, звичайно. Ну, тут, якщо трактор пройде, то контурний обрізчик його може зрізати десь там, де не потрібно.
Але цього недостатньо.
Да, ми прийдемо і переріжемо там, де ми собі вважаємо його за потрібне. Тобто так само і тут, прийде, буде йти контурний обрізчик на сліпу він, наприклад, обрізав тут, ми забрали його звідси. Не подобається, розрідили, зробили коридор, зробили коридорчик.
Ви сказали, будете кілька скелетних гілок убирати. На ваш погляд, із цього дерева які скелетні гілки ви будете обирати, чи тут залишаємо?
На мій погляд, тут ми залишимо, тому що у нас більша проблематика на цьому дереві буде з верхом, так як у нас завжди соки пруть у верхню частину дерева, і там буде потрібно викидати геляки грубі.
Так.
В цьому році краще буде тут не чіпати, а більше працювати з верхом на цьому дереві.
А що по цьому дереві? Оця гілячка не занадто груба, як на вашу думку?
Ні, вона не буде занадто грубою, вона буде там рости, так як ми з кожним роком під час механізованої обрізки будемо звужувати плодову стіну, тому та гілячка все рівно там залишиться. Тут більшою проблемною гілякою буде ось ця, яку потрібно видалити, тому що вона росте ще в простір між деревами, і вона стає вже груба, вона буде видалятися.
І затіняє ці гілки, які внизу.
Тобто на таких гіляках, я ж кажу, що прийде контурний обрізчик, він собі щось там зробить, ми допрацюємо, де нам не подобається, ми підемо собі розрідемо. Будемо намагатися максимально набити простір біля центрального провідника дрібними гіляками, які в свою чергу будуть закладатися плодовими бруньками.
Ну, якщо підсумуючи нашу розмову по Регаліс Плюс, обрізці, людському фактору, яких в нас обмежений дуже сильно, можемо підсумувати, що застосування препарату Регаліс Плюс влітку, потім зимою контурна обрізка і вже людським ресурсом ми допрацьовуємо те, що повинні допрацювати, зняти і підготувати дерево до весни. Оці фактори спричиняють того, що ми даємо економію в сад, і саме головне, ми даємо той результат для вирощування якісного яблука.
Звичайно, але окрім регаліса не потрібно забувати про ряд інших препаратів.
А це вже шкідники хвороби. Ми трошки поговоримо зараз про шкідники хвороби, тому що ми говорили за добрива, говорили за обрізку, говорили за збирання врожаю. Це всі фактори, які дають добре підготуватися до зими. Ну, якщо ми маємо листок, і він повинен бути чистим, ми бачимо, що хоч і листочки ці не опали, але він чистий листок. Тут немає ні шкідників, ні хвороб. Тепер скажіть, як вам вдається захистити сад, щоб не було ні шкідників, ні хвороб? Що ви використовуєте з компанії BASF насамперед, які препарати?
Ну, насамперед ми, звичайно, використовуємо контактний фунгіцид Делан.
Ну, це класика така садівництва, скажімо так.
Звичайно, препарат Малахіт.
Чудовий препарат рано для весни.
Ось.
для того, щоб не змивався дощами.
Так. Так. Препарат Белліс.
Ну, це вже під кінець вегетації, перед збором врожаю.
Звичайно. От, Серкадіс Плюс.
Якраз.
І, звичайно, використовували, коли була сірка.
Ну, а тепер у нас з'явився ще Revyona, брат.
Да, звичайно, Ревіону ми використовували. В цьому році дуже була така, знаєте, складна весняна погода. Днем ми могли наблюдати дуже високу температуру, а нічні падали навіть до +3. І якраз в той період ми використовували Ревіону.
Досить вагомий успіх у компанії BASF, науково-дослідного центру, тому що вони зробили новий триазол, який буде працювати і працював, і доказав свою працьовитість в холоді. Особливо, коли у нас борошниста роса в цьому році рано пішла, як ніколи.
Вас да, в нас ні.
Вас не було, так? Да? Це дуже добре, тому що у вас система досить хорошо йде, а по Україні борошниста роса рано в цьому розвивалася. І тут якраз, коли був холод, препарат Revyona спрацював досить потужно і зняв цю проблему, особливо в холод. Тому що коли є нормальна температура, багато препаратів хороших, в нас в інших компаніях, які працюють, а в холод препаратів досить мало і обмежена кількість. Особливо з лікувальною дією, їх навіть на пальцях не хватить на одну руки насчитати.
Ну, я думаю, що так як він в цьому році себе добре зарекомендував, багато фермерів повинні переглянути свою систему захисту. Хто не включив, включити його до своєї системи захисту.
А Серкадіс Плюс, ви коли застосовуєте його?
Ми в цьому році застосовували Серкадіс Плюс після цвітіння.
Якщо ми можемо Ревіону застосувати в період квітування, коли перепади температур, а коли вже закінчилось малахіт, да, а коли вже закінчилось квітування, вже більш-менш побачили зав'язування, і там знову може нагрузка по парші бути, отам Серкадіс Плюс йому досить хороше місце.
Да. Малахіт.
А препарат Белліс у вас хорошо працює? В холодильнику нормально лежить яблуко?
Да, звичайно, і лежить, і долежає, так, доїжджає.
Доїжджає, лежить. Ваш директор казав, що ви зараз, у вас вся буде направлена на те, щоб експортувати яблуко на схід близький.
Скажімо так, основна задумка саду – це посадка яблука, яке може експортуватися, але якщо подивитися взагалі на ціну яблука в цьому році, то як в нас, знаєте, в українці, якщо є ціна на яблука, 2 роки інтенсивно всі будуть садити сади. Як в них вийде, що в них вийде, на насадження будуть. Місцевий ринок буде переповнений яблуком, тому потрібно робити ставку на експорт.
Ну, я б не сказав, що він буде переповнений, тому що все-таки великі інвестиції в посадку саду.
Да, але все рівно, люди садяться, яблук буде.
Садять, да.
Яблук буде, його буде багато на ринку, вся некондиція, яка не поїде на експорт, поїде все рівно сюди на наші місцеві ринки. Через нашого північного сусіда людей стає менше в Україні, комусь його їсти потрібно, те яблуко.
Да, звичайно. Тому ваше господарство націлене на експортний потенціал. Для цього вирости треба Експортно привабливе яблуко, яке має і ціну, і саме головне товарний вигляд.
Так.
А тут якраз у вас і обрізка, і захист, і мінеральне живлення.
Так, тільки в комплексі.
Тому що можна побажати? Добрий путь, щоб саме головне перезимував сад.
Дякую.
Весна була дружня, без заморозків, пізніх заморозків, особливо по квітуванню.
Чуть-чуть.
Не треба нам чуть-чуть, ну, ви і так прорідите, якщо треба буде прорідити. Компанія BASF завжди буде допомагати, консультувати і надихати те, щоб у вас був якісний врожай. Дякую вам, дякую за розмову, дякую за те, що досить хороший сад, і ми показали на двох дерева, як не потрібно і як потрібно, щоб дерево було.
Дякую. Щоб не хаяли.
Так, да. Ну, в садівництві, на жаль, є і такі хороші, і позитивні приклади.
Це людський фактор.
Це людський фактор, про що ми говорили, через то потрібно мати всі комплекси, як ми говорили, і обрізка, і мінеральне живлення, і захист від шкідників хвороб. Ну і саме головне, щоб люди були кому працювати, і саме головне, кому їсти ці яблука.
Звичайно.
Да, дякуємо ще раз вам.
Ще раз дякую.
BASF. We create chemistry.